Мета проекту «Офіси розвитку кварталу», започаткованого фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» – налагодження співпраці з лучанами. Днями в одному із таких центрів, що розташований по вулиці Гордіюк, відбулася робоча зустріч голови правління фонду Олександра Товстенюка з представниками об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Луцьк Кравчука».
Ну, взяти участь в цьому і допомогти матеріально, щоб було бажання піднятися. Але є такі, які кажуть, я не буду, я не хочу, мені не треба.
Підтримка таких ініціативних груп – один із пріоритетів фонду «Новий Луцьк», адже в довгостроковій перспективі саме ці люди та їхня робота визначатимуть рівень добробуту міста.
І це Ініціативна група сами нічого не зроблять. Понимаете, без вот фінансового
Крім того, така громадська активність відповідає інтересам самих мешканців.
Заплатив гроші, щоб там прибралися Цю роботу не буде видно, що ви робите за день, за два, за місяць, за рік, але за п'ять, за сім, за десять років буде видно. І будинок той, в якому сьогодні от ваша квартира, вона реально може піднятися в ціні до сорок-п'ятдесят відсотків. Якщо привести його в порядок, зробити такі ремонти, утеплити його. От, ті ж самі індивідуальні теплові пункти, це yeah. наступна програма.
Застарілий житловий фонд, зношені комунікації – це основні проблеми, які стримують від того, щоб взяти відповідальність за управління будинком на себе. Присутні на зустрічі лучани кажуть, що іншого виходу все ж немає, оскільки на балансі ЖЕКів будівлі рік за роком доводилися до руйнації. А тепер це треба вже ремонтувати за власні кошти, яких часто недостатньо, щоб зробити весь комплекс запланованих робіт.
Дай Боже, щоб все, що ми запланували, з допомогою фонду, щоб збулося, відбулося. Ця маленька підтримка не одній особі, а двісті дев'яносто сім людей проживає в будинку, вона буде відчутна.
У підсумку учасники робочої зустрічі домовилися про визначення кошторису ремонтних робіт та погодження умов співфінансування. Разом з тим, пріоритетом фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і надалі залишається розвиток інфраструктури міста. Аби вчасно отримати належну допомогу та надійного партнера, у фонді «Новий Луцьк» закликають звертатися з такими ініціативами до офісів розвитку кварталу, де кожен лучанин отримає необхідну підтримку.
Ми чекаємо всіх жителів з нетерпінням, відкрито, без бюрократії. Ми можемо надати як юридичну підтримку, як консультаційну, надати інформацію про створення об'єднань співвласників житлових будинків. Це тільки початок, ми запрацювали. <laughs>